Дмитро 10 років поспіль приїжджає до Невицького замку. Він пам'ятає часи, коли цього рва тут не було. Кожний камінець піднятий руками людини. Сам хлопець з Луганська вперше тут опинився в 13 років.
Если знать, какой изначально был замок, то работу сразу видно, потому как раскапывался ров. Если насмотреть от ступенек, да, которые были сделаны, то эта вся земля выкопана людьми вручную, без всякой техники. То есть вот земля, вы видели, вывозится на тачках, все это грузится, работа руками.
Сьогодні Дмитро мріє, що колись Невицький замок відреставрують. За 10 років він не бачить допомоги з боку владних структур, а от роботу волонтерів вважає безцінною.
Со временем, время, эти растения, конечно, разрушают стены, и поэтому немножко вид замка уже теряется. Вот эти вот все камни, конечно, мы пытаемся отвозить в отвал, чтобы в конце концов впоследствии реконструировать именно все стены. Даже попытаемся, может быть, реконструировать даже саму башню, то есть крышу именно деревянную. Но, конечно, хотелось бы, чтобы здесь был именно исторический музей, то есть музей на территории этого замка времен именно его существования.
Працюють в Невицькому замку не лише українці, тут і Росія, Білорусь, і навіть Іспанія. Горка не вперше в Україні. Про розкопки в Невицькому замку дізнався з інтернету. Потрапив сюди через всесвітню волонтерську організацію. Каже, задоволений повністю. Саме про такий нетрадиційний відпочинок і мріяв. Минулоріч був у Львівській області, нині приїхав до Закарпаття.
Yes, was something similar what we done last year in Pidkamin.
Минулого року я брав участь у подібному проєкті в селі Підкамінь Львівської області, і там розкопки проводилися в церкві, в монастирі.
We were digging in church in church.
Там ми знаходили склепи, кістки людей і подібні речі.
We find we.
Життя в таборі волонтерів веселе, от тільки з погодою бувало не щастило. Проливні дощі не давали працювати, проте ніхто додому не поїхав. Разом з усім впорались. Євген з Казахстану в Україні вже вдруге, до цього працював волонтером в Вінниці.
Конечно, попадали под дождь, и палатки нас спасали, спасала компания, было интересно, общались, обмен информациями, как говорится, студенты все.
Археологічна експедиція – це і користь для історичного замку, і оздоровлення для учасників, і виховання. Тут діти з різними мовами спілкування знаходять одну спільну мову дружби, допомоги та поваги.
В цій зміні ми зібрали волонтерів з України, Білорусі, Казахстану, а також з Польщі та Іспанії. І моя задача полягає в тому, щоб якось координувати цю міжнародну групу, допомагати їм призвичаюватися до тих умов життя, що є тут, і, ну, звичайно, слідкувати за тим, щоб ми робили певний внесок. Тобто максимально намагатися облегчити їх перебування тут і бути продуктивним.
Археологічна експедиція, що зазвичай триває 5 місяців, це не лише волонтерський рух з іноземних країн. На рівні з гостями тут працюють місцеві хлопці та дівчата, вихованці центру туризму.
З Росії були тут, з Німеччини, з Америки були тут також багато, з різних країн.
Добре спілкуватися з усіма було. Поїхали, ну, кожен рік тут у нас є друзі з інших країн. Дуже добре з ними спілкуватися.
10 років тут тривають розкопки. За цей час пророблена важлива робота. Безцінна вона і з матеріальної сторони. Волонтери – єдині, хто нині опікується замком.
А взагалі експедиція Невицька, вона має тактичні і стратегічні завдання, я би так сказав. На сьогодення ми продовжуємо роботи в зовнішньому замковому рові. Основна мета – реконструкція цього рову, для того, щоб ров з часом наповнювався водою. Причому водою не такою дождєвою, а тут колись існував водопровід. От маємо намір його реконструювати. От. Ще одне хотілося б відзначити, що маємо з цього року, починаючи, певний позитив. Певний. Дуже важко просувалися справи. А позитив полягає в тому, що в області створена, розпорядженням губернатора, створена робоча група по створенню оптимальної моделі створенню історико-архітектурного заповідника комплексного замки Закарпаття.
Централізованого фінансування археологічна експедиція «Невицький замок» не має. Краєзнавчий центр туризму фінансує перебування в таборі місцевих дітей, а от іноземці працюють для України за власні гроші. Загалом сам проект «Експедиція Невицький замок» виникла в 2000 році. Тоді це планувалось як корисне заняття для школярів. Нині тут побували представники 24 країн світу.
Ми на початку взяли за основу три такі замки: це Невицький замок, Середнянський замок і Хустський замок. Чому? Тому що вони, по-перше, достойні якби стати на рівень світових культурних, історичних пам'ятків світу, ну, Європи і світу. І десь колись ми думаємо, що ЮНЕСКО зверне на це увагу, і ми готуємо проєкт, який би дозволив це зробити. Чому вони якраз цьому відповідають? Відповідають, тому що на сьогодні і Невицький замок, і Хустський замок, і Середнянський замок, вони є самозаконсервовані.
Експедиція працює зазвичай 5 місяців з травня по вересень. Усі учасники розкопок мріють, що колись зібране ними каміння звеличить стіни Невицького замку. Власними руками проводити реконструкцію вони не можуть, залишається чекати фінансової допомоги. Усі знахідки волонтери передають до Закарпатського краєзнавчого музею.